восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В цей день ми вшановуємо всіх, хто боровся з нацизмом та жертв однієї з найкривавіших в історії людства війни. Символ пам'яті – червоний мак сьогодні вдягають не випадково. Це своєрідна метафора. З одного боку квітка, з іншого – кривавий слід від кулі. Також, за ще однією легендою, маки цвітуть там, де пролилась кров українських козаків. У День пам'яті та перемоги над нацизмом в Запоріжжі вшанували загиблих у Другій світовій війні. Понад десять років тому Україна приєдналась до європейської традиції не святкувати перемогу, а вшановувати пам'ять. Загальні людські втрати України оцінюються у вісім мільйонів життів. Загалом у Другій світовій війні загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей по всій планеті. Вигнання нацистів не принесло Україні свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору. Репресії, депортації, голод і нищення української ідентичності тривали й після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Сьогодні, у двадцять першому столітті, ми знову боремося зі злом. Російська Федерація, привласнивши собі роль переможця у Другій світовій, перетворила пам'ять на зброю. Українці знову стоять на передовій боротьби, цього разу не лише за свою свободу, а й за безпеку всієї Європи. Попри похмуру погоду, на алеї бойової слави зібралися військові, представники місцевої влади, ветерани та небайдужі жителі міста, аби покласти до меморіалу квіти як символ поваги, вдячності та вічної скорботи за тими, хто загинув у боротьбі за свободу людства.